Доброго дня, шановна церква! Сьогодні неділя, 29 січня. Як швидко промайнув перший місяць нового року. Ви дивитесь новини церкви Благовістя, разом із вами ваша Саша, Козак і кінь. <laughs> Ну що, поїхали дивитись? У суботу, 21 січня, разом із театральною командою «Реверанс» мали чудову змогу відвідати дівчаток із спеціалізованого інтернату в СМТ Нові Санжари, які з великою радістю чекають на наш приїзд. Ми подарували дівчаткам подаруночку, теплі шапочки, пледи, фрукти. Так мало можна зробити, щоб побачити усмішки на дитячому обличчі. Долучайтесь до служіння цим діткам. Вони так потребують нашої любові і підтримки. Також 21 січня у суботу театральна команда «Реверанс» була запрошена до громадської організації «Наші особливі діти» в місті Кобеляки, де вони провели виставу «Пригоди в Зоотрополіс». Виставу відвідало 35 особливих діток. Це дітки з психічними розладами, обмеженими можливостями. Дітки з радістю поринали в казкову подорож, грали, танцювали. Кожна дитинка отримала подаруночок та слово від Ісуса. На початку лютого до нас приїздять важливі гості: Стівен Герцог, директор місіонерського руху від Асамблеї Божої по Європі, та Ед Діксон, це директор місії «Море любові». 2 лютого відбудеться велика лідерська зустріч о 18:00. Ми запрошуємо усіх служителів та помічників на зустріч зі Стівеном та Едом. 5 лютого, це неділя, буде служіння, і словом з вами поділиться Стівен Герцог. Місіонерська школа для усіх наявних місіонерів, для усіх чинних пасторів. Увага! Для всіх, хто хоче служити для Господа. Два потужних, насичених днів разом із директором місіонерського руху у Європі Стівеном Герцогом 6 та 7 лютого з 12 до 20 години. Реєстрація обов'язкова у Яни Пасічної. І всі домашні групи, які проводяться 7 лютого, переносяться на навчання зі Стівеном.
17 і 18 лютого молодіжне служіння JC Motion готує для всієї молоді Night Party разом із JC Motion. Початок буде у п'ятницю, 17 лютого з 18 години, а закінчиться це все 18 в суботу о 17:00. На тебе чекає прославлення, Holy Dance, творчий вечір, семінари, заряд позитиву та емоції. Вартість всього 200 гривень. Сюди вже включається трьохразове харчування, а також перекуси. Для реєстрації звертайтесь до Магди Марії за телефоном або напишіть нам в Інстаграм. У шапці профілю є посилання на телеграм-канал, де ви можете дізнатись про всю додаткову інформацію. Відразу після основного служіння для вас проходить курс духовного зростання. Якщо ви нещодавно прийшли у церкву і маєте багато запитань, будь ласка, залишайтесь після служіння. Курс проводить лідер Кучеренко Ігор Борисович. Він допоможе вам розібратись з головними і важливими питаннями, що стосуються християнства, віри, Біблії і церкви. Нагадую, що у нас в церкві є домашні групи, які проходять на регулярній основі в різних місцях цього міста і по різним категоріям. Тому, якщо ти ще не відвідуєш домашню групу, обов'язково звернись до Богдани Сидорук або до Олени Кобилінської і дізнайся, як долучитися до домашньої групи, тому що це твоя духовна сім'я. Обов'язково доєднуйся. А це були всі новини на сьогодні. Разом з вами була ваша Саша, Козак і Кінь. <laughs> Побачимось наступного разу. Бувайте, хай щастить. Па-па!